Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і сьогодні я би хотіла сказати дуже важливу річ про те, що якщо ваш партнер постійно намагається зробити все вам наперекір, навіть якщо ви пояснюєте йому, що для вас це дуже важливо, що вам це потрібно, що для вас це ну, має велике значення, а він все одно вважає, що головне зробити по-своєму, лише б не так, як просите ви, то це дуже великий red flag, щоб взагалі продовжувати ці стосунки, тому що якщо він вважає, що таким чином він начебто здається, начебто він якийсь уже стає мало не каблук, якщо це стосується чоловіка, або якщо просто йому виглядає, що ви його не повинні перемогти, тобто якщо для нього це якась мало не битва, в якій треба виграти, замість того, щоб зробити щасливим свою кохану людину, то це дуже поганий знак. Тому що якщо ми намагаємось просто бути не щасливими, а правими і тільки перетягуємо на себе ковдру, це ні до чого хорошого нас в жодному разі не приведе. Тобто ви маєте не думати про те, чи хто кому там здався, а, або хто кому уступив, хоча, звичайно, не потрібно уступати в якихось дуже для вас важливих моментах, просто щоб зробити комусь приємне. Але якщо для вас це не є настільки принциповим моментом, і якщо ви просто от вперлися через те, що не хочете, щоб було по тому, як от хоче ваш партнер, щоб було тільки по-вашому, тоді це не є здорова позиція дорослої людини у стосунках, і такі стосунки навряд чи будуть щасливими і будуть приносити вам щастя та задоволення. Ну, як і вашому партнеру, звичайно. Тому не сприймайте те, що ви поступились у чомусь і зробили так, як попросив ваш, ваш партнер, тим більше, якщо він пояснив, що для нього це важливо, начебто ви прогнулися. Тобто це не означає прогинання, це означає, що ви йдете на зустріч коханій людині, що ви чуєте її бажання, потреби, що ви шукаєте разом якийсь компроміс, що для вас важливо те, що вона вам говорить, про що вона вас просить і так далі. Це в жодному разі не говорить про якесь ваше прогинання, про ваше здавання, що ви програли і так далі. Зрозумійте це, і тоді ви обов'язково будете щасливі від того, що ваша кохана людина щаслива, бо якщо для вас головне виграти і бути щасливими тільки вам, і щоб тільки було по-вашому, а все одно, що там подумає ваш партнер, як йому з цим буде, тоді краще взагалі завершити ці стосунки, бо це є нездорова ситуація і добра все одно в цьому не буде. Тому не забувайте про це і пам'ятайте.